А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Моя робота на заправці. Я працюю на заправці в райцентрі в Полтавській області. Робота нудна, нескладна і з зарплатою все більш-менш. Кілька тижнів тому у нас з'явився новий працівник. Я називатиму його Михайло. Михайло дивний, йому років 25-26. Він не балакучий і в нього найжахливіший сміх з усіх, що я чув. Ми з начальником обидва це помітили, але роботи це не стосувалося, тому зробити з цим нічого не могли. Та й відвідувачі ніколи на це не скаржилися, а роботу свою він виконував цілком непогано. Все йшло добре, але кілька тижнів тому у нас почали пропадати товари. Крадіжка персоналу – це проблема для будь-якого роздрібного бізнесу, а на нашій порівняно невеликій заправці завжди в одну зміну працює лише одна людина. Близько 2 тижнів тому шеф почав помічати зникнення моторного масла. Спочатку ми не дорахувалися кількох каністр за раз, потім почали пропадати цілі полиці та ящики із задньої кімнати. Незабаром у нас стали зникати вже цілі поставки, причому наступного дня після їх надходження. І це завжди відбувалося після змін Михайла. Начальник перевіряв записи з камер відеоспостереження щоразу, але йому ніяк не вдавалося зловити його на гарячому. Михайло закривав магазин, а наступного дня масло зникало. Зазвичай начальник забирав записи додому, але того дня його дочка поїхала на змагання, так що він попросив мене переглянути їх замість нього. Він пообіцяв приплатити з-під поли за переробку, тож я погодився, не роздумуючи. Загалом у нас 3 камери і карток пам'яті теж було 3. Ніч обіцяла бути довгою, але я намагався накопичити на відпустку, тож гроші зайвими не були. Я прийшов додому, вставив першу флешку в комп'ютер і відкинувся перед екраном. За 2 дні до того, коли Михайло востаннє виходив на зміну, він розпочав роботу о 16:00. Спочатку все йшло як завжди. Він прийняв зміну у дівчини, що працює перед ним, і почав чекати на клієнтів. Першою, судячи з позначки на відео, о 16:03 прийшла наша постійна клієнтка Ірина. Вона взяла собі сигарети та пляшку води і дала купюру у 100 гривень. Все як завжди. Наступним відвідувачем був місцевий хлопець Роман. Він їздить на мотоциклі і заглядає раз на кілька днів. Заправившись і взявши упаковку чипсів, він розплатився карткою та пішов. Потім був якийсь хлопець у смугастій майці, якого мені ніколи раніше не доводилося бачити. Але я й не здивувався цьому, тому що в нас постійно бувають приїжджі. Смугастий залив дизеля на 200 гривень, заплатив 2 сотнями і вирушив по своїх справах.
Я відкинувся і зітхнув. Нудніше за виконання роботи лише дивитися, як її виконують інші. Проте пропозиція мого начальника була переконливим приводом продовжувати дивитися. Усе йшло, як завжди. У мене склалося враження, що якщо Михайло і крав масло, то він знав, що на нього впаде підозра, тож я не думав, що він буде настільки тупий, щоб засвітитися з крадіжкою на камері. Все йшло, як зазвичай, до 5-ї вечора. О 17:03, мабуть, забувши щось, повернулася Ірина. Хоча стоп, не забула. Вона купила ту ж пачку цигарок і ту саму воду, заплативши такою ж соткою. Дивно. З іншого боку, вона досить розсіяна. Я подумав, що Михайло міг нагадати їй про те, що вона вже має це куриво, але зрештою продавати кому-небудь двічі не суперечить правилам. І тут повернувся Роман. Він купив чергову каністру бензину знов для свого мотоцикла. Точніше, я перевірив зовнішню камеру, щоб переконатися, що він брав паливо не для іншої машини, та чергову пачку чипсів. І знову заплатив карткою. Я вирішив, що це просто дивний збіг і нічого більше. Ірина забудькувата, а у Роми може бути і не один Харлей. У цей момент знову зайшов хлопець у матросці. По моїй спині пробіг холодок. «Не бери дизель, не бери дизель!» Я почув власний шепіт, звернений в порожнечу кімнати. Але він взяв. Знову на 200 гривень і знову дав 200. Кожен його рух був ідентичним тому, що він здійснював у перший візит, аж до чухання носа перед відходом. Або цей хлопець багатий, у нього купа вантажівок і він щойно перебрався до нашого міста, або тут діється щось справді дивне. Я продовжив дивитися. Усю наступну годину відвідувачі робили те саме, що й за годину до цього. Кожен відвідувач. Я був увесь на нервах, коли о 18:03 знову прийшла Ірина, знову купила сигарети та воду. І знову розрахувалася все тією ж соткою. Я вже був на межі зриву. Так минуло ще півгодини, після чого я почав прокручувати запис вперед. Все продовжувалося. Кожен відвідувач приходив знову, рівно через годину. Я знаю, що ви думаєте. Цей підлий виродок Михайло зациклив першу годину зйомки. Але це не так. У кадр камери потрапляє вікно біля каси, і тіні рухалися відповідно до часу доби. Активність Михайла теж не була зацикленою. Він підмітав і мив підлогу, переставляв товари на полицях. Словом, займався всіма тими справами, які можна від нього очікувати. Але покупці продовжували і продовжували приходити щогодини. Я запанікував. Я бачив щось страшенно неправильне, але не міг цього пояснити. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо.
Я промотав запис до моменту, коли він закрив заправку і пішов до машини. Він нічого не забрав із собою, але я продовжував дивитися, просто щоб переконатися. Я промотав востаннє до опівночі. Рівно в 0 годин і 3 хвилини на зображенні нізвідки з'явилося обличчя Михайла. Ні, він не увійшов у кадр. Просто в один момент магазин був порожній, а у наступний все, що я бачив, це було його обличчя. І дивився він не в камеру, а просто на мене, я певен. Я заволав і почав нишпорити навколо, намацуючи мишку в темряві кімнати. Коли я вчепився в неї, його обличчя вже зникло, так само несподівано, як і з'явилося. Ось кадр із ним, наступний уже без нього. Мої руки тремтіли, як у божевільного, але я все ж таки вставив наступну картку з внутрішньої камери, яка знімала з протилежної точки, і я мав побачити, як він опинився у кадрі. Я одразу ж промотав до 0 годин і 3 хвилин, але там нічого не було. Я повинен був побачити його, що стоїть на стільці або якимось ще чином заглядає у камеру, але його там не було. Він взагалі не заходив у магазин після того, як вийшов із нього. Він не знав кодів безпеки, а сигналізації після його відходу не спрацьовували. Проте у 0 годин і 3 хвилини я все ж таки дещо побачив. Я побачив, як з полиць раптово зникло моторне масло. Все відразу. Так само, як і з обличчям Михайла, в один момент воно на місці, а в наступний ні. Я вимкнув комп'ютер і пішов спати, але не зміг заснути. Моє тіло було виснажене, але мозок працював як шалений. Цей запис, безперечно, був найбільш хвилюючою і страшною штукою з усього, що я коли-небудь бачив. Мені потрібно на роботу за кілька годин. Начальник сказав, щоб я прийшов із записами і дав знати, що я побачив. Але якого біса? Як я зможу йому розповісти? У Михайла зміна сьогодні ввечері, відразу після моєї, і шеф думає прийти перед моїм відходом і влаштувати нам очну ставку, припускаючи, що на відео я впіймав його на крадіжці. Поняття не маю, що робити. Думаю показати начальнику записи, але сам не маю жодного бажання дивитися їх із ним. Ніколи у житті більше не хочу бачити таке. У моїй пам'яті закарбувалося зображення Михайла, що посміхається прямо у камеру. Ніколи не бачив такого страшного виразу на людському обличчі. Гаразд, як би там не було, спробую все ж таки урвати трохи сну перед тим, як піти і розібратися з цим. Я дам вам знати, що буде далі. Оновлення 14:49. Пишу з телефону, заздалегідь перепрошую за помилки. Мій начальник щойно продивився останній запис. Я сказав йому, на що чекати, але до такого просто неможливо підготуватися. Він, як і я, неабияк злякався. Ми маємо трохи більше години, щоб зібратися з думками, поки не приїхав Михайло. Але насправді ми гадки не маємо, що йому сказати. Він просто чокнутий, який любить красти моторне масло і лякати людей до всирачки. Чи він щось інше? Не знаю, наскільки безглуздо це прозвучить, але хтось вважає, що він може керувати цими часовими петлями.
Начальник каже, що він ніколи не помічав на записах подібного, але те, як обличчя Михайла вистрибнуло на кадр після опівночі, змушує мене задуматися про те, що він знав, що я на це буду дивитися. Таке відчуття, ніби він хотів показати мені, на що здатний. Він ніби позував, він усміхався в камеру, як дитина, яка хоче показати тобі свій піщаний замок або щось на зразок того. Не знаю, можливо, це звучить безглуздо. Я хочу ще раз поговорити зі своїм начальником, щоб ми обоє заспокоїлися та обговорили наші подальші дії. Я напишу ввечері, але маю дуже погані передчуття. Оновлення 16:33. Від Михайла ні слуху, ні духу. Намагалися додзвонитися до нього, але телефон вимкнено. Ми викликаємо поліцію. Оновлення 17:33. Від Михайла ні слуху, ні духу. Намагалися додзвонитися до нього, але телефон вимкнено. Ми викликаємо поліцію. Оновлення 18:33. Від Михайла ні слуху, ні духу. Ми намагалися додзвонитися до нього, але телефон вимкнено. Ми викликаємо поліцію. Оновлення 19:33. Від Михайла ні слуху, ні духу. Ми намагалися додзвонитися до нього, але телефон вимкнено. Ми викликаємо поліцію. Оновлення 20:33. Від Михайла ні слуху, ні духу. Ми намагалися додзвонитися до нього, але телефон вимкнено. Ми викликаємо поліцію. Оновлення 23:58. От дідько. Чорт, чорт, чорт. Я тільки-но дістався дому і прочитав свої попередні записи. Все, що відбувається, починає мати все менше і менше сенсу. Ось що я можу додати. Михайло не з'явився, і ми вирішили викликати поліцію, як ви вже знаєте. Однак, коли я взяв слухавку, сонце вже зайшло. Я не жартую, я дійсно раптово відключився рівно на 5 годин. Коли я подивився на годинник, було вже 21:33. Схоже, я застряг у часовій петлі Михайла, а потім вилетів із неї рівно в тій самій точці, якщо можна так сказати. Але потім сталося щось зовсім дивне. Коли я вимкнувся, мій начальник був поруч, готовий підтвердити мої слова поліцейським. Коли я прийшов до тями, телефон був у мене в руці, але він був мертвий. Не було навіть гудків. Начальник все ще був тут, але він не ворушився, він просто стояв, наче скам'янів. Я знову глянув на годинник, але він теж стояв. Секундна стрілка завмерла на 12. Було рівно 21:33. Годинник на екрані каси теж зупинився. Телефон мовчав. Біля каси завмер відвідувач, чекаючи, коли мій шеф продасть йому сигарети. Готовий посперечатися вже п'яту пачку за день. Я втік звідти, не ховаючись, не вмикаючи світло і, вибачте, хлопці, не прихопивши із собою записи, щоб залити їх у мережу. Повірте, тоді це було останнє, про що я думав. Наша заправка знаходиться на головній вулиці і по всій її довжині були припарковані машини. Щоправда, є один нюанс. Вони були не припарковані, а заморожені, так само, як і решта.
Люди сиділи всередині, як воскові статуї. Я сів у свою машину і почав молитись, щоб вона завелась. На щастя, вона так і зробила. На півдорозі додому час знову пішов. Статика з радіоприймача змінилася музикою, як і мало бути, і якщо судити з репліки ведучого між піснями, ніхто не помітив цієї тимчасової заморозки чи що там було. Я був єдиним. Ну, гадаю, що Михайло теж помітив. Я досі не маю жодного уявлення, де він і що робить. Я замкнувся у своїй кімнаті і зранку знову намагатимуся викликати поліцію. Я не знаю, чи вдалося мені додзвонитися до них раніше, і якщо вдалося, чи сприйняли вони мене всерйоз. Зараз мені справді страшно за своє життя. Я напишу завтра, якщо зможу. Оновлення 10:33. Провалився в сон близько 4 ранку. Не знаю, як мені це вдалося, гадаю, виснаженість зробила свою справу. Вранці мене розбудив начальник, який дзвонив мені з 6 години. Сам він прийшов до тями, коли час повернувся в норму, і відразу ж викликав копів. Вони приїхали, і він їм все розповів. Місцеві поліцейські дуже зайняті хлопці, і їх набагато більше зацікавило зникле масло, ніж щось ще. Але мій шеф вирішив заволодіти їхньою увагою і не дати їм з'їхати з теми. Тому вони вирішили знайти інформацію про Михайла. У нас зберігаються всі заяви про прийом на роботу, і знайти нещодавню заяву від Михайла не стало проблемою. Поліцейські вирішили перевірити будинок Михайла за адресою, взятою звідти. Ви не повірите, що вони знайшли. За вказаною адресою був пустир. Зараз, принаймні, там пустир. Раніше там був будинок, але він згорів вщент ще у 1993 році. Місто у нас невелике, тому майже всі пам'ятають про ту пожежу. Там жила сім'я із 4 осіб. Ходили чутки, що у них був син, який жив окремо від них і про якого вони ніколи не розповідали, але я не можу цього підтвердити чи спростувати. Проте я можу точно сказати, що розслідування після пожежі показало, що це був підпал. Весь будинок був облитий маслом та підпалений коктейлем Молотова. Уся сім'я спала, коли це сталося. Ніхто не вижив. Винного так і не зловили. Кажуть, що коли намагалися зв'язатися з тим самим сином, його не змогли знайти. Як би там не було, мій шеф подзвонив і виклав мені все це. Я був у шоці. Потім він попросив мене приїхати на заправку. «Ти з глузду з'їхав?» – спитав я, але він запевнив, що з ним поліція. А потім він і зовсім приголомшив мене, повідомивши, що співробітники СБУ теж у місті, і вони теж так чи інакше хочуть зі мною поговорити, тож краще мені прийти. Було близько 7:15, мені дуже хотілося повернутися до сну, але я зрозумів, що виспатися у мене сьогодні не вийде, тож подався на заправку. Мене привітали четверо людей у цивільному та запропонували сісти. Я переказав всю історію двічі чи тричі, доки вони не з'ясували всі деталі. Я розповів їм про Михайла, про записи, про останній вечір на роботі, про все. Нарешті, коли я закінчив, один із хлопців сказав: «О, Господи, ще один на нашу голову».
Потім вони змусили мене розписатися в купі паперів, що свідчать, що я нікому нічого не розповім про те, що трапилося. Отож я не можу розповідати докладніше. Я, мабуть, порушую закон уже тим, що це пишу. Тож тепер я вдома і не знаю, що робити. Слова працівників СБУ будуть мене переслідувати до кінця життя. У будь-якому разі мені час. Потрібно дещо доробити, а потім мені потрібно буде з'їздити на роботу і забрати деякі записи. Ми з шефом думаємо, що наш новий продавець Михайло страшний хлопець, чесно кажучи, краде машинне масло, і мені потрібно переглянути записи з камер, щоб зловити його на цьому. Не те, щоб у мене зовсім не було справ, але начальник приплатить мені з-під поли за переробку, а я намагаюся підкопити на відпустку, тож гроші зайвими не будуть. Думаю, це буде нескладно. Масло завжди пропадає після його змін. Я просто перегляну ці записи, зловлю його на гарячому, і справа зроблена. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.